Справжня ковзанка – мрія багатьох із них. Вихованці школи-інтернат для дітей з вадами мовлення раніше змоги прийти сюди не мали, тому це вперше в житті.
І багато дітей, які сьогодні перший раз таке бойове крещення, що вони стали перший раз на ковзани. Але діти є із Карпат, з гір, які не бачили ніколи на тих ковзанів.
Попри цікавість швидше випробувати ковзанярські вміння, до самого льоду учні спускались з острахом. Проте допомагати дітям зголосилися волонтери.
Зараз якраз одягаю ковзани, йду з ними кататись. По суті, ми якби допомагаємо дітям. Все-таки не кожен має змогу якби собі дозволити якісь навіть такі мінімальні розкоші, і відповідно в будь-якому випадку потрібно допомагати.
Лід зустрів учнів-інтернатівців приязно. Вони швидко освоїлись на ковзанці, а вже після двадцяти хвилин катання на ковзанах поділились враженнями.
Та класно, раніше ніколи не бував, а сьогодні тільки перший раз.
Цікаво там як то з друзями там покататися, повеселитися більше.
Згодом захоплені діти обіцяли, що до кінця ковзанярського сезону приїдуть сюди ще раз. Відтак і дирекція вирішила знову зробити їм подарунок.
Дітям надається безкоштовний ковзанка плюс прокат ковзанів.
І навіть коли час катання закінчився, діти не хотіли знімати ковзанів, а ще переконались, що в подарунок можна отримати навіть годину щастя. Ірина Шубінець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.